Трамп сьогодні конкретно вибухнув, психанув так, що навіть зачіска стала дибки, коли його запитали про нову біржову абревіатуру TACO. Розшифровується вона як Trump Always Chickens Out, тобто Трамп завжди здається, або ще точніше, Трамп стабільно накладає в штани. Цей термін миттєво став хітом на біржах. Трейдери радіють, як діти на атракціонах, щойно Трамп грізно б'є себе в груди і обіцяє покарати Мексику, Канаду, Китай, Європу чи увесь глобус, акції падають. А коли через кілька днів він традиційно дає задню, все злітає вгору, і хитромудрі ділки заробляють стільки, що вже мріють про золоті унітази. Коли в Трампа поцікавилися, що він думає про свою біржову славу, той вибухнув праведним гнівом. Мовляв, ніякого та не існує, питання огидне і взагалі він не боягуз, а навпаки. Бо багато людей йому кажуть, що він надто крутий. Ну так, ці ж самі люди, мабуть, ще й кажуть, що земля пласка і що загар в нього справжній. У цієї історії, як на мою думку, є два важливих сенси. Перший сенс – Трамп не просто боягуз, а сертифікований, біржами підтверджений обережник усіх часів і народів. Його здатність миттєво тікати від будь-якого реального спротиву стала настільки передбачуваною, що вже працює як фінансовий інструмент. І тут треба тримати в голові, та діє і в його стосунках із Путіним. Варто Москві прошипіти щось погрозливе, Трамп одразу ж без зайвих рухів відступає на безпечну дистанцію, бажано у свій уявний бункер. Другий сенс – його репутація як політичного інвестора в штани тепер офіційно оформлена та занесена в трейдерські нотатки. І замести це під килим уже не вийде. Саме тому Трамп лютує і може піти на показову відчайдушність не тому, що сміливий, а тому, що в паніці. Словом, нова епоха. Біржа реагує на мокре підгузки, а Трамп – на сигнали з Кремля.